Так, всім привіт! Я сьогодні відкриваю велозабіг. Наконец-то достали велик сьогодні мій. І я сьогодні вже зараз по лісу летим, десь он Борька і ззаді. Зараз, коротше, поїдемо кататися по лісу.
Да, он сам себе был.
Борька невесту нашов собі.
Ну, он молодой, он на эмоциях.
Борька собі нашов невесту.
Да, тільки щенков не
Нельзя.
Камеру.
А сколько вашей девушке?
6.
А, так уже доросленька, кисенька, ти вже доросла. Боря, акуратно. Оце ж два стафа, це ж серйозне діло. Господи, а воно ж у нас молоде ще. Да така ж девочка красива, да?
А ты его отпускаешь вообще, да?
Ну, відпускай, тільки ми вже додому йдемо.
А, понятно.
Девочка, девочка, девочка така красива.
Ми і так з 7 годин вже гуляємо.
А, нормально. А ми це тако вигребли зараз. Девочка, боже, Борис, у нього це є. Ти що, Боря, боже, невесту побачив, бідняга. Так, все, поїхали. Все, гарного дня.
Вам так.
Боря, ти що? Що там, дівчинка така красива, да? Їдем, їдем по лісу. Борис ось електроколесо біжить. О, блін, боже, зараз я хоч би не впасти невдобно. Так, одною рукою.
Боря.
Стали пройтися, познімати красу, яку гляньте, яка краса. Боже, як в кіно в якомусь. Ой, красиво як. О, Боречка погнав. Синка, не біжи далеко. Дивіться, як красиво. Да? Борюся, що там? Горобець. Їдемо зараз до озера. До озера, якого нема на карті. Вірніше, трошки пройдемо. О. Бо поснімати треба, а на ходу знімати незручно, бо фокуса нема, фокус тіряється. Озеро, якого нема на карті. Дуже цікаво, кстати. Ми його случайно із Світланою знайшли були. От, тепер їдемо туди зараз до цього озерця. Оп. Блін. Оп. Ось, приїхали, доїхали до озера. О, Борька ганяє. Купатися таки не йди. Не... Він уже купатися. Ну, воду не пий! Зараза мала. Ну, вода ж є тобі. Ну, фу!
Боря.
Зараза мала. Купатися таки не лізь, вода холодна. <laughs> Ось. Коротше, ось таке озерце невелике. Борці цікаво.
<laughs> Ой, ой, блін, боже, чуть не впала. А ось стіл. Бачите, який здоровий. Це спеціально хтось і зробив. Тут дуже гарний стіл із скамейками ось такими. Фу, чуть не впала.
Це пенечки, щоб дрова рубити.
Да, і пеньочки, щоб дрова рубати, і вони дровці лежать. А що це за пакет висить? А в пакеті що це? Кліщ. Кліщ Валерка, такий вже мертвенький. Хтось запакував кліща в кульочок. Та не, да, прибіг до мами. Да? Горобчик, гарно тут? Гарно. Біжи гуляй. Краса. Пройдемося із Борі тут розвідку сделаем. Да, Борька? А ну, біжи сюди. Пошли з мамою. Та в нього така гульня, що йому роздольє. Боже, як красиво в лісі. Зараз що-небудь пошукаю, щось, може, квіточки якісь. Ну, грибів тут не буде, це не те місце, щоб тут були гриби. Але просто походити, подивитися можна. Біжи сюди, іди до мене, іди вкусняшечку дам. А ну йди до мами, кажу. <laughs> Та, до папи побіг. Летить, ребенок, сідай. Сідай, джерочку дам. На. Попроси, кажи дай. Кажи дай. Ловко проси, ловко. О, на, молодець. Біжи до папи, папа зове. Погнав. Біжить, біжить. Ось, ходила, ходила, коротше. Дивіться. Це, коротше, тут що, я не знаю, що тут було. Ну, коротше, хтось щось собі крутив, робив. Таке, коротше. Да, Борька? Клейонкою обтянути щось було непонятно. Він рядом. Біжи, біжи до папи. Погнав. О, а то що, сок березовий? А ну, зараз гляну піду. Можна ковточок соку зробити. Зараз подивлюсь. Да. Ой, так тут багато. Дивіться, тут ось. Сука. Не криво, криво стоїть, треба поправити. Бачите, мимо капає. Отак. О. Мурашки бігають.
Поправила, тепер капає правильно. Одна пляшка. Ось іще одна. І тут взагалі вже під верх. І он, і там, і там. Іду, да. Да, Боря тут рядом, і там. Тут стільки, коротше, соку березового можна попити, бо вони аж під верх уже деякі он виливаються. Прикольно. Боря, не лізь Боже, воно купатися полізло. Вилазь. Він уже купається, ну. Вилазь із води. Водолаз малий. Де папа? Біжи до папи, быстренько. Не купайся. А ну, все, ми пошли пока. Ти чого не... Біжи до папи. Серун малий. <laughs> Покупався, обтрусився. І, бляха-муха. Вилазь. А ну, обійду по кругу. Озеро. Що за звуки десь? Дятел десь стукає. І тут он сок. Що? Купатися? Боже, мокре, мокре все. Ой, серун малий. Все, поплавав, попісяв. Акуратно тут, а вилазь отсюда, бо тут он палок скільки. Поки он ходила кругами озера. Чоловік, он уже кострик розвів, зараз будемо що, сало жарити? Сало зараз будемо жарити на палочках, як в дитинстві. О, палочка вже у мене, хлібчик і сальце.
Вот уже твоя палочка вот.
Ти собака десь?
Не можна.
Самоєд?
Да, не можна.
Самоєд прийшов. Туди не можна до собачки. Сиди. Давай тобі мама джирочку дасть.
І тоді буду.
На джирочку, мій маленький. Привіт! Привіт, собакевич. Привіт, зайка. Все. Все, ти. Все. А, там он люди йдуть із собаками теж. Ну що, чого?
І ще одне біжить, там ціла гвардія. Ого. Та, там ціла банда. О! Та хватить. Романтика, сало на палочці. А твоє де? О. Озеро. Та ти що? Красота. А Борька щось це є. Щось теж в нього там своя он свадьба. Ой, ням-ням, ой, вкусно. Сало на кострику. Тема.
Боря, Боря.
Борька он з палкою воює, не може розуміти. Що? Що він з нею робить? Боря! Щось десь занюхав, бо глянь, осторожці. Війна в нього з палкою війна. Тадам, тадам, тадам. Красота. Птички співають, сало шкварчить. Я хай думав, що це шкварчало у вас в груді, а то шкварчало ваше сало. О, пошла на хлібчик ложу. Погуляємо трошки ще і поїдемо далі, да, Боря? Поїдемо далі. Куда? Іди сюди. Ко мне. А я оце хожу між сосен. Що це пакетики понав'язувані на соснах, я не можу поняти. І причому, ну, багато на де. І ще десь тільки що проходила. Що це? Що це може бути, інтересно? Це метки, типу, якісь чи що? Да а що тут? Обична сосна. Странно. Де синок мій? Біжи до мами. Біжи. Біжи, мій маленький зайка. На, джирочку. На, сідай. Сідай, сідай. На, моя ягодка. На, мамина квіточка така. На, дірочку. Ням-ням-ням-ням. Сонечко у мене маленьке. Пошли погуляємо ще. Все, ось кострик заливаємо, щоб не було пожара. Обов'язково, люди, коли ви десь палите на природі кострики, обов'язково заливайте їх водою, беріть із собою воду. Ну, нам гарно, що ми тут.
Боря помогає.
Боря допомагає. Боря, не лізь, о, щоб не це є, щоб не було пожару. Заливайте обов'язково, затушите за собою багаття, тому що дуже багато пожарів. Люди прийшли, посиділи, погуляли. Все, Да, ловко затушую.
Я даже еще пойду.
Костер не затушили за собою, все, пожар, все горить.
А як ви знаєте, що в полях, у лісах, де природа, дуже багато тваринок, і гніздечка.
Блядь.
Боря, ну <laughs> пригнув, вибив стакан з водою. Ти що? Дуже багато тваринок в траві, у лісі, це все. Ну, такого не можна допускати взагалі. Бережіть природу, обов'язково затушуйте за собою багаття. Да, Боря?
Сказав Боря і пригнув багаття.
Угу. Так от. Вогонь затушили, все на столі, все убрали. Тепер можна їхати далі. Мотоциклісти по лісу. О! Клас! Хлопці вон ганяють. О, кайф. Ну, хто на великах, хто... Ми на великах, вон хлопці на мотоциклах. Ну, то на Алмазку поїхали, да? Да, то до Алмазки дорога. Давай, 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 біжи вперед. Фу. Ой, уже земляничка вилазить. Молоденька. О, багато. Дуже багато. По саркосцифа. Боря, то грибочок такий тобі не можна. Тікай. Тікай. Ось саркосцифа. О, краса. О. І ось, коротше, я вже достала пакетик. Все, і Боря вже тут, як тут. Ось. О, краса. Коротше, я достала пакет. Ну, так як я завжди по лісу, я завжди хожу з пакетиками. Ну, маечки там возьму несколько штук. О, достала, сейчас буду собирать. А Боря побачив, що я грибуся, да, і сам он грибеться. Яму вигріб уже. Метелик літає. О. Що це таке? Балун. Балунчик маленький. Вже додому їдемо. Це остановилися ще подивитися в одному місці. Сина, ти що?
Ах ти моє поросятко. Хрю-хрю. На заключення нашої прогулянки ось вам отакий гарний кущик сон трави. О, краса яка. І комашечки.